Біографія Террі Джі. Террі Джі – міжнародний співак і автор пісень у стилі електро, поп і соул, номінований на премію Греммі, який понад 20 років співпрацює з багатьма міжнародними діджеями, продюсерами та авторами пісень по всьому світу. Її шлях також перетнувся з південноафриканською музичною легендою та племінницею колишнього президента Південної Африки, паном Нельсоном Манделою, Чорною Мадонною, місер Брендою Фассі, однією з найвидатніших африканських співачок. Ця королева африканської музики обрала Террі Джі супроводжувати її в її турі Камеруном, який відбувся у 2000 році в Камеруні та багатьох африканських країнах. Перебування поруч із цією великою жінкою стало для нього незабутнім досвідом і чудовим уроком смирення, що також поклало початок його міжнародній кар'єрі. У 2012 році Террі Джі був спродюсований командою лейблу Restylers у Мілані, Італія, для його електрохіту «Break Your Heart», написаного відомими авторами пісень і діджеями Мауріціо Молелла та Філом Джеєм, який зробив міжнародний танцювальний мегахіт, продавши 10 мільйонів копій для співачки Гала з хітом «Freed from Desire» у 90-х, який на той час був номером один у багатьох країнах світу. Відео на цей електрохіт «Break Your Heart» було знято в Барселоні, Іспанія, відомим англійським режисером, володарем нагород, містером Крісом Костером, який знімав легендарну англійську групу Duran Duran і багатьох міжнародних артистів. У 2013 році та сама відома італійська група випустила електрохіт «Peace and Love», який є гімном для миру у всьому світі, проти расизму та нетерпимості, написаний Террі Джі в Мілані, який рекламували на багатьох головних радіостанціях Італії, наприклад, на легендарному радіо M2O в Мілані, куди великий діджей Молелла запросив Террі Джі для інтерв'ю. У 2022 році Террі Джі був номінований на Гра MMI Awards у Сполучених Штатах за його електротрек «You Know» у співпраці з великим діджей Вейга з Іспанії за пісню року. У 2023 році співпраця з легендарною групою Funk Investigation and Hinsa, George Michael, Boy George, Simple Minds, Simply Red тощо для реміксу електрохіта I Love You Baby Funk Investigation and Hinsa Remix. Тепер онлайн на всіх платформах. У 2024 році співпраця з відомою електрогрупою Alice з України для електрохітів Victory з відомим німецьким лейблом ZX Music, Світло в очах з іспанським лейблом IB Music. На 16 серпня 2024 року запланований реліз нової поп-пісні Террі Джі Born to Love You Forever на легендарному німецькому лейблі ZX Music. Назва створена та написана композиторами, які створили всесвітні хіти для всесвітньо відомих виконавців, таких як Мадонна, Вітні Х'юстон, Селін Діон, Сінді Лопер, Шинейд О'Конор, The Bangles, Демі Ловато тощо. Після багатьох років співпраці з багатьма міжнародними діджеями, продюсерами та композиторами на різних міжнародних лейблах, Террі Джі зараз працює над майбутніми музичними проектами. Залишайтеся з нами, нет, хлопці.